Священик Олексій.
Слухаю.
Питання від підписників: чи можна святкувати сорок років?
Я вже відповідав десять разів, але повідомлень дуже багато на, на таке примітивне питання. Знаєте, кожен день, коли ми просинаємося, це є свято, яке називається життям. Ракети літають над головами. Біда, розривається, все. Кожен день приймаємо від Господа як дарунок, як важливий дарунок за, за те, щоб той день настав, наші сини й дочки боронять нас з вами. І кожен день є свято, яке називається життя. Навіть колись я таку знав псальму, чи то вірш. Настане ранок, посміхнись, і кожен день приймай як диво. І гарно стань і помолись, скажи до Бога, я щасливий. Що проснувся, що встав. Тому сорок років можна святкувати. Можна. У мене було сорок років торік. Файно, приїхали священики до мене, якийсь канапок зробили, з'їли. Та, та все. Кожен день треба жити, як, як останній, каже Іван Золотоустий, бо такі часи нелегкі прийшли до, до нас з вами. Але письмо, Слово Боже читайте і живіть по Євангелії. А сорок років собі маєте можливість, то святкуйте.